Переходимо до продукції. Продукція Коралового клубу. На першому місці в нас іде тут протипаразитарна продукція, протипаразитарні програми. Це е, листя чорного горіха, листя чорного горіха, джгутикові, ми сказали, круглі листи, е, амебоподібні різні, які міняють свою форму, е, плоскі різні паразити. Від, від багатьох-багатьох таких е, паразитів, так? Е, кора мурашиного дерева, стрептокок, стафілокок, гриби, м, вірус. Парафайт, знаєте, це сукупність продуктів від всіх е, паразитів. Опістоп, опісторхії. Колись розказували нам, що опісторхії е, живуть тільки десь там в Сибірі, в тих люди можуть заражуватися тільки ті, хто морозять рибу. От в них, в нас тут нема. дев'яносто дев'ять відсотків опісторхій виклик, опісторхій викликають рак підшлункової залози. Доказано. Рак підшлункової залози, дивись опісторхоз.